Всім привіт, всім добрий день. Приїхав в мір інкубаторів для матководів. Ось інкубатор для, не вірніше, для, а самого цього пана, бачите, знаєте такого? Він теж тут на допрацюванні і ремонті, тому що людина, яка нам робила ці інкубатори, вона виїхала, тепер нам ні до кого звернутися. Тому хлопчик нам допомагає, ось навіть почав робити новенький, кому потрібно, звертайтеся, номер телефону залишу в описі до цього відео. Гарна штука, оце конкретно моя перша екземпляр, і отакий в мене є. Оцей працює з 18-го року, а цей з 20-го. І нормально все працює. Деякі доопрацювання зробили, щоб він сам міг заряджати акумулятор, щоб нормально переключався з 20 на 12 вольт і стабільно працював. Тому ділюся з вами контактом, кому, бо багато таких інкубаторів роз'їхалося по Україні, і я знаю, що у людей є питання, хто телефонував до мене, я направляв вже до людини, щоб там, бо релюшки там горять дуже часто, це проблема в них, і контролери починають виділюватися після 2 років, то все це вирішується елементарно. Всім гарного дня.